В Запорізькій області, так як ми в зоні можливих бойових активних дій, ви звертаєтесь у січні, і відповідно, наприклад, ви звертаєтесь за житловою субсидією у січні двадцять шостого року. Але ви знаєте, що у вас не було можливості звернутися з жовтня, і відповідно до нашого положення, пункту сімдесят шостого, ми можемо повернутися на початок опалювального сезону. Тобто при зверненні жовтня, якщо буде правові підстави, ми повертаємося на перше жовтня, призначаємо субсидію з першого жовтня до закінчення опалювального сезону. Це переваги не для всіх областей, ну для наших прифронтових, в тому числі і Запоріжжя, також це є. Так. Мож, да, ми призначаємо з першого жовтня і при розрахунку буде потім виплачена житлова субсидія з жовтня, листопад, грудень, січень і так далі, до закінчення опалювального сезону. Так, це що стосується житлової субсидії, звичайно, яка діє з дев'яносто п'ятого року. Також є багато питань для внутрішньо переміщених осіб.
Можна ще по житловій субсидії уточнити, от ви кажете, якщо мінімальна взагалі оплата дві тисячі, там триста з копійками, при такому буде двісті гривень субсидія?
Ні, це обов'язковий платіж. Да, субсидія – це різні, різниця між вартістю житлово-комунальних послуг і то, що може сплатити домогосподарство, обов'язковий відсоток. Обов'язковий відсоток залежить від кількості членів домогосподарства і їх доходів. От при сукупному доході в місячному дві тисячі триста шістдесят одна гривня, ну, член сім'ї домогосподарства може сплатити лише шість відсотків, бо вона розраховується по формулі. Ну, я не буду її тут. Це буде е, різниця шість відсотків, двісті гривень, це я так утрирую, да? Це фінансова спроможність цієї родини. Вартість комунальних послуг півтори тисячі, різниця півтори мінус двісті гривень, тисяча триста – це розмір щомісячної субсидії.
Все зрозуміло, як це враховується. І ще ви сказали, тридцять тисяч домогосподарств от з початку цього опалювального сезону отримують. А яка це сума конкретно дотації до цих, якщо є така цифра?
Цифри такої загальної нема, бо це мільйони. Я вам скажу, якщо тридцять тисяч на середній розмір тисяча триста гривень, ну тисяча шістсот я сказала, це є сума щомісячної компенсації лише на цей вид державної допомоги. Тому ми платимо з жовтня по квітень щомісяця. Принцип призначення житлової субсидії в пенсійному фонді екстериторіальний, тобто, якщо ви мешкаєте у місті Запоріжжя, приходите до сервісного центру, то обробка ваших документів здійснюється іншими областями. Це, скажімо так, щоб уникнути корупційну складову частину, можливо, колись було таке, а може і ні. Але призначають для мешканців Запоріжжя можуть спеціалісти зі Львова, перевіряють призначення Київ або інша область, ну, але виплачують Житлову субсидію наші спеціалісти виплати за місцем проживання і подачі заяви. <clears throat> Це таке ноу-хау в пенсійному фонді, але це вже працює декілька років і, скажімо так, це є ефективний механізм.